Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ми приїхали в центр Даунтаун. Тут називається так завжди міста.
Бакан Ефремчика візьму.
В один магазин я купувала собі, показувала угі, але вони не такі е, натуральні. Я дуже хочу собі вже файні настоящі угі. Це вже купиться на роки, я надіюсь. І вони дуже файні. Ми сьогодні втрьох. І тут виявився, що є магазинчик з угами. Саме, саме уг пишеться так, і ця фірма. Ну, вони трошки дороговаті, але я не знала, де він, і це мене Наталка привезла. Показати, де. Що? Я дуже люблю тут гуляти, я з хлопцями тут гуляла, мені дуже подобається тут. Ось так. Thank you. Ой, є. Дивіться, ось такі. Ух, лазнула. Є різний вибір. Але щось я на те не бачу.
Ну, черевики дають. Єфрем.
Дивіться, які. Але я не хочу з такою геть, щоб груба. Які легесенькі, які приємні. Дуже ці класні. сто шістдесят доларів. сто шістдесят доларів. Тут є багато чого. Так, тут є і одяг. Hi. Hello. Ось такі сапожки. Я думала, що фірма Уг, Угі, ну, типа, це тільки Угі і все. А тут є і... Ну, тут ще і інша, інша фірма, я так зрозуміла, не тільки все з Уг. Ну, але класно. Так, іду я шукати і хочу показати. Тоді вже вам покажу, що знайшла швиденько, тому що... Дивіться на цього хлопчика. Єфремчик! Іди сюди! Де ти? Де ти? Ку-ку! Дивіться, ще є ось така м'якесеньке платтячко, чи як таке домашнє. Ну, вдома і десь. Це така фірма, саме ось. Коротше, мені не повезло, нема мого розміру вже. Я хотіла постільки угі, і нема мого розміру. Розібрали. Дуже жаль. О, є такі халатики. Вау, які теплі.
Ну, це сто шістдесят вісім. Такі піжами. Є багато різного. Що ти хочеш саме? Дай. Буду йти. Жаль. Можливо, привезуть, потім приїду, а якщо, то на інтернеті можу. Але все ж таки краще мірять і тоді е, купувати. Особливо для мене обув. Ой! Ми ще зайшли е, ще в один магазинчик, а просто подивитися, що є тут. А? Тому що тут дуже рідко ходимо. О!
Це такі, бачиш, ці тридцять.
І це не, вже не справжні, правда? Угу.
Ідемо далі.
Так, такі кофти. Є різні блузки навіть білі. Вау! Так що, а це йде воно як боді. І вбирається, так і буде. В принципі, буде гарно. Мені дуже подобається кольорова гама, чи як вони його вивішують гарно, так все по кольорах. Дуже красивенько так. О! <laughs> Я собі все раніше хотіла такенькі, але вже зима прийшла, так і не купила собі. Ці джинсовочки теплі. Щось я ціни не бачу. Бачу, там є куртки, кофти. О, Мічиган. Дивіться. Штани Мічиган фірма.
Да. Ну, гарніші балабони. І тут має Єфрем вже шапку зняв.
М. А що сьо?
Так схотів.
А. Ось та курточка, скільки вона?
триста.
триста пуховичок, вау. Угу. О, дорого тут. Звісно, смотря що, але все одно. Ну що, ми вже вдома. Єфремчик поспав, проснувся і тепер їсть. <laughs> Він дуже любить супчик, а особливо картопельку із супчику. От повірите, м'яско, наприклад, там фрикадельки, м'яско він виложує, а картоплю дуже <laughs> любить їсти.
От пельменьки дуже гарно їсть. Да, синку? Вирішили залишитися вдома, думали поїхати подивитися в мол. Можливо, там ще є магазин, що можуть бути угі. Але поїдемо в інший день, тому що е, все я прала, сушила, прала, і тепер мене прибира... треба прибрати прання своє. То я вирішила залишитися вдома. Зараз скоро вже по хлопців треба буде йти, приїдуть із школи. Ось так проходять мої дні. Я думаю, в мамочок, кого маленькі дітки, більшість похожо проходять дні. Готуєш, прибираєш за дітками, дивишся і так по колу. Так, ну що, ми зараз зібралися і будемо їхати е, платити за квартиру, тому що завтра вже перше число і нам потрібно сьогодні заплатити. І ми їдемо з Єфремчиком. І потім їдемо шукати в мол угі мами, да, синку? Подивимося, да? Дивіться, чи він грається. Рушника взяв, е, таку каструльку, і це носиться з цим по хаті і все. Де ти там? Де ти? Виходь! Ходи, їдем бум! Їдем! Ходи, киця. <laughs> Будемо їхати і, можливо, вам щось покажу. Ще покажу вдома, а, яка в мене новенька курточка. Уже як приїду, вже все зроблю, то вам покажу. Чоловік приїхав із, ну, справ своїх, він їздив там. І мені такого подарунка привіз куртку, яку я дуже хотіла і мріяла. Ну що, я вже заплатила. Ось сюди я приїжджаю, платить. І я це другий раз. Завжди Вітя платив, а він залишив гроші, сьогодні не виходить йому, то їздила я. Ну, але ж мені не важко. Я вже приїхала. А, магазин зайду в Macy's. Він трохи дороговатий, але, можливо, знайду собі гарні такі нарядні ботики. Положила Єфремчика, надіюсь, засне. Ну що, ходила по Мейсісу, нічого не знайшла. Толком не показала. Єфрем почув, тут а вийшли з магазина, почув, що діти граються, він знає це дерево. І вже давай гратися. Хоче сюди і все привела. Так, ну що, я вже, мабуть, третій магазин заходжу. І саме УГ фірми, щоб ззаді писалось, немає. Е, інші різні є фірми. М- тридцять чотири долари такі. Так, позвонили якраз до мене. Є тут багато різної обуви, взуття, правильніше. Я хочу собі якісь ботики. Але <laughs> чи це вже в мене такий смак, чи я не знаю, чи я перебираю прям так. Не знаю, я б не сказала, що я така переборчива. Ну, але не всі мені подобаються. Чи як? Вони нормальні, але я собі такі не куплю, дай. Оце жалко. Так, дивіться навіть, яке є, так як угі. Ну, це трошки важковаті і такі тонкі. сорок два долари такі. Ось такі біленькі. Я б хотіла собі, я не знаю навіть який каблучок. Я хочу трошки тоненький каблук на... Е, знаєте, як туфлі є лодочки. Оце я недавно купувала, то я б хотіла собі такі ботинки. Але не бачу ніде, на жаль. Ну, мені ще оцей каблучок непоганий. О, коп такий чорненький, да? Щоб з носиком таким і такий каблучок. Немає. Їдем, їдем, їдем. Їдем. Єфрем не дасть же даже толком подивитися, звісно. Виходжу. На жаль, немає, не знайшла. От, от той каблучок мені ще більш-менш сподобався, але нема. Так. Ще я хотіла в Таргет зайти і все. Такі, таке в мене буде відео на протязі двох днів в пошуках <laughs> зручної, зручного взуття. Я в ботинках таких і вже, ну, вони мені ті якось, не знаю, я вже ходила в їх довго по магазинах, оце якось, і так намуляла собі пальці, то я б хотіла уже, а на, ще, по-перше, наступає зима, холода, я хочу угі. І хочу е, на цей раз, коли я вирішила, ну, е, подумали, ми поговорили все, щоб купити мені справжні файні угі, щоб зимувати. Це на, не на один раз уже буде, тому що якщо вони справжні, е, то вони дуже файні, файної якості, дуже доброї. Е, то я б хотіла собі придбати такі, ну, але нема. Можливо, на сайті буду дивитися і все. Так, я вже вдома. Нарешті заїхала ще в Костко. Їхала по молоко, розумієте? Подивіться. Але що ж головне, я молока не взяла. Ну це просто, і вже не хочу вер... їхати, тому що а, дітей вдягай, ходи там, він же ж великий, поки дійдеш до того одного молока.
Так, можливо, ще за вечір поїду, побачу. Дивіться, купила ось такі м- листячко салату, зелень. Я дуже люблю і до салатику завжди додаю. То і з ним і смачне, і цезар, і та багато чого, просто таку купила. Далі сливочки взяла. Вони дуже смачні, солоденькі, файненькі, такенькі. Банани. Вже одного банана Єфрем в магазині з'їв. На цей раз дуже добрі, тому що бувають інколи, ну, як який сорт, знаєте, попаде, а так ні, файні. А мандаринчики. Захотілось мандаринів. Єфрем теж в магазині вже лупила йому, тому що якщо дитина хоче, йому все одно, де він. Він хоче все. Далі огірочки взяла і ківі. Фруктиків трошки набрала, щоб було що їсти, тому що пусте, треба сюди ж чимось заповнити. І дивіться, ось таке цікаве, я не раз бачила, що в інших блогерів вони беруть таку крем-брюле, крем-брюле, да. І я хочу спробувати його, яке ж воно. А, то я взяла. Тут раз, два, три, чотири. Я зараз навіть відкрию щось. Ага, дивіться, як цікаво. Це, напевно, його треба буде ось цим посипати і ставити в духовочку, чи як? Ну, я подивлюся. Ще ніколи я таке не брала, то не знаю, як його що робити. Я собі перекладу і тоді побачу, чи можливо вже це просто... Тому що я бачила, що його вроді як запікають. Ну, не знаю. Якщо буде добре, я вам скажу. І риба. Взяла риба, дуже хочу суші зробити. Просто собі, для сім'ї, для хлопців, чоловіка. Ми любимо. То планую завтра зробити, то взяла свіженьку, добреньку таку рибку за цю двадцять доларів. Ось такий кусок риби. Дуже добре. Я завжди в Костко, мені сама смачніша там риба. Завжди таку беру. Так, отакі мої покупки. Їхала по одне, купила друге. І стільки виходила по магазинах, але не знайшла. Ну нічого, це прям геть так не горить, як то кажуть. Я думаю, знайду. Ну що, я всім дякую за перегляди, тому що вже цей хлопчик хоче до мене. Всім дя... Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.